Друзі, ви не повірите, яке це щастя, яка це для мене радість <laughs> бачити цих двох чарівних, гарних дівчат, наших україночок, Марію і Анну.
Дякую.
Дівчата, скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, як ваша творчість допомагає нашим українським жінкам в цей непростий для нас час відчувати себе сильними, спокійними, впевненими?
Хочемо сказати, що ми ж, коли пишемо пісні, ми пишемо їх насамперед про себе, про те, що ми відчуваємо, про те, які в нас емоції, переживання. А зараз всі ми переживаємо дуже багато емоцій, різних абсолютно. І ви знаєте, особливо з однією з останніх наших пісень «Бути щасливими», ми отримуємо просто безліч повідомлень, коментарів. І, до речі, дуже багато з них саме від жінок. Коли жінки кажуть, що дякуємо вам за таку пісню, вона дає надію, і ми і плачемо під неї, і надихаємось, і радіємо. Бо пісня справді про нас. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Дійсно, треба пам'ятати, що навіть в такий важкий час, як зараз, нам, жінкам і взагалі нам, людям, треба знаходити кожен день, нехай навіть, знаєте, маленькі якісь приводи, маленькі, але щоб бути щасливими.
Привіт!
Ми ж варті цього, ми для цього живемо на землі, для цього. І якби, слава Богу, Господь дає нам ці приводи.
Взагалі це чудово, коли творчість може резонувати з настроєм людей, бо вона не просто якась там віддалена або відсторонена від реальності. В нас все ж таки пісні, ми вважаємо, що вони в якомусь сенсі відображають і час, і день.
А пам'ятаєш, одна дівчина написала, що під вашу пісню «Бути щасливими» ми познайомились з моїм майбутнім чоловіком.
А, да.
І тепер ця пісня для мене, для нас, для нашої пари, для нашої сім'ї є талісманом.
<laughs> Талісман.
Ну, це просто щастя чути такі слова. Ну, це правда.
Нещодавно ми виступали для військових, і один хлопець нам сказав, що дівчата, я вашу пісню, оцю «Бути щасливими», слухаю навіть на позиціях. І для нас це теж, ну от настільки воно зігріває, настільки це цінно чути ці слова. В цей момент ми розуміємо, що те, що ми робимо, в цьому є сенс, що це потрібно, і це надихає робити це далі.
Друзі, ви не повірите, в мене мурахи по тілу.
Ой, в нас теж, да.
Скажу відверто, я ж сам, слухаючи ваші пісні і оцю вашу «Бути щасливою», слухаю з задоволеннями і з повними сліз очима.
Клас.
Тому вам велика подяка від сильної половини українців.
Дякую.
Дякую.